В цьому відео я буду вгадувати 20 україномовних ютуберів по їхній аватарці. Поїхали! І так, нарешті вийшло продовження цієї гри. І я так бачу, дуже якісне. Окей, ну а це у нас перша аватарка, яку ми будемо вгадувати. Ласт, Дарус, Дарус, Дуся. В цілому ми знаємо, що це Дуся, але гра дійсно хоче нас обманути з однією буквою. Що? Окей, це у нас Дарус. Ну а далі у нас іде справжній козак Візен. І питання, хтось його не знає? До речі, в грі є одна проблема. Вона не намагається нас обманути. Ну окей, якщо я навіть не знаю, що це Візен, то я просто зрозумію це, тому що везіння не підходить. Бравл Старс, Бравл Старс. Ну і Візен. Хз. Окей, це у нас Візен. Взагалі, хто не знає Візена, я не знаю. Ну а далі у нас іде легенда. Ось, буквально, легенда. Лега Біга, Лебіга. Ну, нікнейм пишеться англійською. Далі у нас іде Гаус. Чому у тебе упала аватарка? Я робив йому рекламу і стидно не знати, що це аніматор Гаус. Далі у нас іде буква Л, Містер Л, Лоцький, Лолінг, Лангас. Блін, це все звучить максимально тупо, но я не знаю, хто це. Ну давайте подумаємо. Містер Л, блін, це тупо. Лоцький, також тупо. І залишається Лолінг і Лангас. Лангас також тупо звучить. Лолінг. Так, окей, пішли. Візен. По пам'яті, просто по пам'яті це все проходжу. Знову буква Л. Ну тоді виходить Лангас, хоча це тупо звучить. Лоцький або містер Л. Що з цього дивніше звучить? Все ж таки, я думаю, що містер Л це тупіше, ніж Лоцький. Та, всього три попитки витратив. Далі у нас іде Саня Майнкрафт. І гра не намагається нас обманути. Саша, No Name, Саня Куб. Хто на це натисне взагалі, скажіть мені, хто? Саня Майнкрафт. Ну, саме логічне. Так. Або Луганський, Львівський, Австралієць, Донецький, Дніпровський. Що? А діло в тому, що тут повинна бути реклама, якої немає. Саме тому я попрошу вас поставити вподобайку. Дуже попрошу. Ну а це у нас австралієць. Ну а далі у нас квадратноголовий. Схожий, чесно схожий. Ну в цілому я знаю, що це у нас Назарето, але чому він назвав канал не Назарето, я не знаю. Далі у нас іде людина, яку я бачу в кожному тесті. Я не знаю як. Шаман. Лайн. Доройло. Ну, шаман. До речі, дуже маленький шрифт. Так. Далі у нас іде пшениця. Просто пшениця. Пшениця. Або не пшениця. Не знаю. Дарус, Візен, Лебіга, Аніматор Гаус, Лоцький, Саня Майнкрафт, Легенда, Не Назарето, Монах. Ну і далі у нас іде не пшениця, паляниця Юа, Юамен. Я не знаю, як пояснити, але чомусь я думаю, що це ось це.
Чуття не підвело. Далі у нас іде прапор України, стяг України. Ну це точно обман. UA Minecraft. Можливо, звичайний канал. Максимально тупо, но я знаю, що це звичайний канал. Капець, на що я витрачаю своє життя? Так, далі у нас іде пірат. Пірат. Но по досвіду минулих поколінь ми знаємо, що це точно не пірат. 100%. Морський Roblox. Фонк. Як можна було додати сюди фонк, я не знаю. Ну це у нас пірат Ветроу. Прикольний нікнейм, легко запам'ятовується, чесно. Далі йде банан, просто банан, банана, банан Майнкрафт, банан. Можливо, цього разу це просто банан? Це не просто банан. Окей, заново. Можливо, це просто банан? Це не просто банан. Еники, беники їли вареники. Я лох. І у нас виходить, що це 100% банан Майнкрафт, а по Аві так не скажеш, будемо чесними. Ну а чому? Ну, я просто злий. Далі у нас іде пес, Тео, пес, Тео, песик. Ну, come on. Окей, далі у нас іде буква П, Плоун, Денджер і Падон. Ну, Падон — це правильна відповідь. Він вроді як один рік не знімав відео, я скоро так же буду. Далі у нас іде найскладніший етап, брудна стіна, брудна стіна. Опа. Що це за баг? Можливо, це знак, що Клоникс — це правильна відповідь? Клоникс точно не є правильна відповідь. Це кавунчик. Бірка, майнкрафтське. Та. Ну і на кінець у нас іде Софія. Ось, написано. Чесно, я просто по віку не підходжу, тому я і не знаю. Очно не це. Дякую за підсказку. Ну, у нас іде Ру Софія і Укрроблокс. Очевидно, що Укрроблокс. Що? Що? Знаєте, я зараз вирішу це питання, хоча до біса цей тест. Підемо складним шляхом. Прикольно. Все, я тут, і це у нас Укрроблокс. Ні? Ру Софія? Чи очно не це? І на такій сумній ноті єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.